Українці настільки надихають, що про нашу історію вже цілі шоу роблять. Столичний ТРЦ «Гуллівер» спеціально до свого дня народження запросив усіх охочих безпосередньо занурюватись до незвичного мультимедійного шоу. У ньому глядач потрапляє до світу космічних мрійників, які змінюють історію вже сьогодні.
За допомогою нашого шоу ми спробуємо відповісти на питання, в чому ж таки суперсила українців. Ми відкриваємо нові сенси, розповідаємо про видатних українців, про яких говорять досить мало, але вони важливі, вони зробили унікальний внесок для нашої країни.
Імерсивне шоу «Україна всесвіту» на прикладі знакових подій розповідає, як викарбувалися головні риси українців – космічність, мудрість, сердечність.
Завдяки таким дуже якісним українським відкриттям, як той же ж гелікоптер, великі досягнення в кардіології. Це, да, дуже пізнавально і цікаво.
А щоб якомога більше українців змогло подивитися шоу, ТРЦ організував покази аж до кінця лютого, а перші 2 тижні з вільним входом. Єдине – за попередньою реєстрацією.